Заміна повітряного фільтру, фільтра салону, ну, салону, скажімо так. Тому що тут це називається cabin filter. От такий я взяв на Honda C R V. І міняти його досить легко. Я вже тут бардачок приготував. Досить часто знаходяться вони в цьому відділенні, де бардачок зі сторони пасажира. От таку взяв я модель, зараз подивлюся, чи вона підходить. Я вже от попередньо, якщо є бардачок, так, оце відділення для рукавиць, так би мовити, так, відкриваєте. Я тут вже зняв, тут є такий гачечок, от, який затягує, який, е, ну, підтягує цей бардачок. Його так, я його застібнув. Коли ви знімаєте, вам треба просто його розстібнути. От, і потім вийняти все зсередини, забрати, щоб воно не заважало, так. І тут по боках трохи нажимаєте, щоб бардачок просто пішов вниз, щоб він провалився вниз. Зараз мені одною рукою оба. Трохи одною рукою незручно робити. Там буде така кришка, я вже її зняв. Ну, от якщо я її покладу назад, оця кришка буде там стояти. Знімається на C R V, досить придумано. Молодці японці придумали. Витягується, і основне, щоб там стрілочкою вниз було. Отак як зараз показано на старому, стрілочкою вниз. Було направлено, фільтр був направлений. Значить, що ми робимо зараз? Відкриваємо цей фільтр. Ось такий він запакований. Бувають вони, звичайно, різних розмірів. Шукаємо потрібну сторону. Так, тут є де це потрібна сторона. Тут не намальована, не вказана стрілочка. А ні, є стрілочка, бачите, вказана вверх, вона має бути стрілочка вниз. Стрілочка вниз. Я, наприклад, купив це Canadian Tire магазин. Зараз я вам покажу. От оцей магазин Canadian Tire. Але може бути інший, <coughs> хто хоче, може в інтернеті взяти. Я, правда, так скажу зразу на випередження, що були моменти, коли я брав і речі не підходили. Тому, звичайно, краще не, не відходячи від каси, як кажуть, попробувати, подивитися його. Ось така його якість. Той старий у мене вже зношений. Он, ще від попередніх власників. Тому, звичайно, що бажано його поміняти, навіть дуже бажано. Окремо можу показати, купив отакі приладдя для ремонту шин. Ну, мається на увазі залатати дирку, часто таким роблять. Можна це зробити в дорозі. Е, якось можу показати, ну поки що мені нема на чому, тобто все окей, нема проколів. Якщо буде, можу вам показати, як це робиться. Досить популярна тема. Не знаю, я собі взяв на всякий випадок, хто я знає. Краще, звичайно, щоб було без цих пригод. І, звичайно, повертаємося до заміни фільтра. Що тут треба витягнути? Старий. Старий фільтр.
А от він такий, що його на заміну пора вже. І зараз буду ставити новий. Новий. Можна цим боком, можна цим його ставити. Основне, ще раз зверну увагу, щоб е, тут вказано, куди airflow, куди повітря йде, так? Стрілочка вниз йде, значить, воно має бути отак вставлено. Вставлено. Далі в простому порядку збирається. Треба защолкнути кришку. От. Оцю ще раз кажу, молодці. Honda продумали це все. По-людськи зробили, все там легко защолкується, все продумано. Не треба напрягатися, десь там лазити. Я на, на цьому, на Hyundai Santa Fe, старій машині, який приїхав в Канаду, сюди купляв, то я десь там залазив, десь там ниряв під, під, під ту сідушку, щоб його поставити. Все, що тут залишилось, це ще заставити в цю штучку. От. Sorry, так одною рукою не сильно в мене виходить його там. Все. Зараз подивимося, як воно. Все, падає нормально, відкривається. Значить, діло зроблене. Ще double check. Перевіряю ще раз. Все має бути, можна складати назад, а цей старий викидати. Так що всім гарного дня і настрою. Щасливо їздити. Здоров'я, наснаги і, одним словом, всього самого найкращого.